Це найсмачніший салат з цвітної капусти, який я колись куштувала. Продовжую показувати смачні салати без майонезу. Швидкий овочевий салат, який полюблять всі. Гарно помила цвітну капусту і розділяю її на маленькі суцвіття. Варю капусту в підсоленій кипящій воді три хвилини, щоб вона стала м'якою, але залишалася обов'язково хрумкою. Зливаю воду і даю охолонути, поки підготую овочі. Моркву натру на терці по-корейськи, болгарський перець наріжу тоненькими смужками. Цибулю наріжу тоненькими півкільцями. Часник пропущу через прес. Додаю цибулю, розминаючи. Додала спеції для моркви по-корейськи, сіль, цукор і полила салат гарячим маслом. Добре все перемішала. Додаю оцит, гарно все перемішую, накриваю салат і ставлю його в холодильник на декілька годин, але краще на ніч. Простий вишуканий салат до будь-якого столу готов. Легко, смачно і корисно. Не забувайте підписатися на мій канал, ставте подобайки. Всім па-па!